На фоні цинізму, байдужості зла, любові до грошей і влади є люди, як світло у темноті, вони острівця для розради. На фоні печалі, жалю і турбот, зневіри, брехні і омани є ті, хто лікують розбиті серця, вони, як живі водоспади. Вони не кричать, що зробили добро, їх допомога вагома. Вони ж розкрили своє крило, під яким ти ніби удома. Їх щирість серця в холодній пітьмі, як сонце в похмурому небі, вони, мов джерельна вода на землі, що живить у кожній потребі. Тож ти бережи тих, хто в сутінках дня вогонь доброти розпалили. Ці люди – це наша опора міцна, вони в нас любов залишили.